Друзі, ось це моє попереднє відео, б'є рекорди по переглядам на моєму каналі. Також було багато питань в коментах. Зараз на самі цікаві я спробую відповісти. Перше. Чи треба обривати лист? Друге. Як зрозуміти, чи визрів пагін чи ні? Третє. Чи можна підкормлювати монофосфатом калію замість мастера? Також питання по калій магнезії. Чотири. Чим можна вилікувати чорну плямистість восени? П'ять. Коли вкривати троянди землею і чи треба нахиляти флорибунду до землі? Шість. Чим обробляти перед укриттям? Сім. У мене троянди цвітуть до морозів і все ок. І також я покажу три варіанти накриття троянд за допомогою агроволокна. Друзі, ось зараз стоїть лід. Зараз десь нуль мінус один. Ввечері було мінус п'ять, а вчора було мінус чотири. Так, перше питання. Чи треба обривати лист? Друзі, за лист треба боротись до кінця. Я показував, які були температури, да? Бачите, лист нормальний. Тобто, взагалі, мінус чотири цим старим, старому листю ні по чому. Може бути ще й півгрудня теплого, і за цей час лист буде накопичувати корисні речовини, щоб деревина більш визріла. Тепер що робити, наприклад, після перших морозів, коли все ж таки ну, все померзне, да, от лист візьме вже так, от, вже від сильних морозів так скрутиться. Тут якби є два варіанти. Або пагін отак от повністю зрізаємо, і, ну, щоб цей лист кожен раз не обривати, або нічого не робимо, так воно і стоїть, але потім треба гарно згрести навесні, тому що ну, це, там, якщо лист падає на землю, це шкідники і хвороби. В яких випадках треба лист обривати? Обов'язково треба обривати от лист на свіжопосаджених саджанцях. Да? От бачите, цей лист прийшов з питомника. Якщо ви не хочете занести всяку заразу звідси з цим листом з питомника, треба обірвати. Наприклад, бачите, оцей жовтий лист – це кліщ. Я в цьому році з саджанцями з відкри... закритою кореневою системою заніс собі такого кліща, що п'ятью препаратами вивести не можу. Який штамп, який резистентний до багатьох препаратів. Отак то.
Друзі, прошу підтримати лайком цей новий канал і взагалі україномовний контент.
Тепер, друзі, хочу розказати про те, як зрозуміти вже восени, чи перезимує даний конкретний пагін чи ні. Ось, наприклад, на винограді видно, як визріла лоза. Да? Ось ми бачимо тоненьку лознячку я взяв для прикладу. Ось тут вона дозріла, і ось, бачите, оце місце. Далі вона не дозріла. І ми чітко знаємо, оце визрівше, а це не визрівше. А на троянді все зелене. Такого не видно, але зараз я вам покажу, як оприділити вже восени, чи готова деревина чи ні на троянді. А на троянді є свої індикатори. Ось дивіться, ось ця базалочка залишена з квіточкою. Да?
І отут от у нас є шипчик. Бачите, він червоний. Їдемо тепер в самий низ. Бачите? І всі ці колючечки наші, вони коричневі. Оце тут лоза визріла. Ось, друзі, різницю бачите? Ось це зліва червона, а справа коричнева. Оце червона не визрівша, коричнева визрівша. Тепер ми, друзі, знаємо, як оприділити, наскільки визріли пагони. Я от хочу порівняти два пагони на одному тому самому кущі. От пагін, який я залишав тут коробочку після цвітіння, і оцей базалочка, яка от досі так і не розпустилася. Да, от і вона все цвіте, цвіте вже двадцяте, двадцять друге листопада, вона ще, все ще ніяк не розпуститься. І от дивимося. Ось, ось колючечка коричнева, вже майже зверху. Ось тут. Ну, і там, в принципі, зверху теж коричневі. Тепер дивимося на цей пагін. Той же самий кущ. Дивимося, червона, червона, червона. Тут от ще вона, бачите, червона. Така от, ну, вже трошки краще, не червона, але й не коричнева. Коротше, от спускаємося далі, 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 далі. Коричневі вони. Бачите, отут от тільки починаються, отут от. Ще такий, ну, от, ну тут уже, в принципі, да, більш-менш. Ну, коротше, визріла десь е, приблизно сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Тут точно вже хорошо. Бачите, це точно хорошо. Ну, тобто, то на весь, е, на всю, на всю довжину визрів, да, з коробочкою, а це на двадцять п'ять сантиметрів.
Тепер, друзі, хочу показати той кущ, який ми з вами обрізали в минулому відео. Там, де теж в мене базалочки були, але я їх обрізав двадцятого жовтня.
Ось, бачите, ось обрізаний базалочка, да? І ось ми йдемо, йдемо, тут червоне не визрівши, не визрівши, не визрівши. А отут уже, дивіться, пішла коричневе. Бачите, і оце все, і оце все визріло. Бачите, скільки? Ну, тобто, сантиметрів тридцять. Тут визріло. Набагато краще, ніж на Ешлі. Да? Оце що я, до чого я веду. Все ж таки, хоч я і пізно тоді обрізав, але ефект це дало.
Тепер, друзі, саме цікаве. Оце П'єр де Ронсар. Отака базалочка у нього. Здоровенна, майже три метри. Я теж її прищелкнув я її двадцятого вересня. І от наскільки вона визріла, дивимося. От зверху, мабуть, йдемо. Так, показую. Бачите? Таке все на переход, але ще більш-менш червоненький. Перехід між, дивіться, коричневим і червоним.
Ось коричневе.
Тобто воно визріло десь на півтора метра. На півтора метра визріло, отак от, а на метр верхній не визріло. І е, я до чого веду, що значить, треба прищолкувати верхівку на плітучках раніше, не двадцятого вересня, а десятого, або навіть першого. Друзі, питання третє було. Чи можна використовувати монофосфат калія замість мастера, який я розказував тут, от, ну, тридцять калійного мастера з калієм тридцять вісім. Ось у мене ярівський монофосфат. Я його теж дуже полюбляю. Да, он п'ятдесят два тридцять чотири видно. п'ятдесят два тридцять чотири, да? Фосфор, калій. Звісно, можна, монофосфат можна, але е, такий момент, що додайте до нього е, мікроелементи на підтримку. Без мікроелементів фосфор буде погано всмоктуватися. У мастера є мікроелементи, тому якби я не рекомендував. Ну, можна теж їх додав, додати. Зараз я покажу, які. Так, ось цим я додаю е, до монофосфата калію оцю гумат калію з мікроелементами. Бачите, мікроелементи. Також я ще хелпрост буряк використовував на протязі сезону. Ще було одне питання, чи можна підкормити калій магнезію. Ну і взагалі оце сипучими матеріалами. От я теж використовую таку шип... сипучку, зелений гай. Ну це я в кожному відео його демонструю. Е, дивіться, друзі, оця вся штука, оця вся штука, вона вже запрацює, якщо ви не в вересні, не першого вересня його внесли, а вже десь в, в кінці жовтня або в листопаді, вона запрацює тільки на наступний рік. Так що майте на увазі, що на осінь, на, на визрівання лози ця ні калій магнезія в, ці, в, в, в жовтні, ні оця штука не, не, не дадуть ніякого ефекту. Четверте питання. Чим можна побороти чорну плямистість восени?
Ось така чорна плямистість була у мене в перший рік посадки троянд.
Друзі, хочу сказати, от у мене зараз троянди, от я йду, жодного листочка хворого немає. Ніякої хвороби немає. Секрет в тому, що я от, ну, взагалі, от, взагалі немає. Секрет в тому, що е, у мене, я обробляв їх раз, два, три тижні, починаючи з першого травня і вплоть до там, е, кінця вересня. Е, от зараз препарат я вам покажу. Ось цими препаратами я обробляв. Значить, це кабріотоп, він взагалі проти всіх хвороб, там стробілурин є. І він лікує, саме головне. Але він е, там от плюс дев'яти тільки починає працювати. Оце раз цим обробляєш, через два-три тижні цими двома. Це топаз, найкращий препарат от справжньої борошнистої, до речі, і це Максил. Це от не справжній борошнистої рослини, це Максил. Це я брав у цих упаковочках, цих, ну, невеличких, але Там без, без підробок. Я скину зверху, ну, в кінці я дам контакти цього продавця, якщо цікаво. Значить так, от і тепер питання, чим восени побороти. Цимаксил не працює, якщо не справжня борошниста, не працює, він от плюс дванадцять, топаз теж от плюс там десять чи дванадцять не працює. Чим можна попробувати? Ще у мене є така штука, це Rex Duo. Rex Duo, він працює от плюс п'ять. І оце він ну, повинен побороти цю, цю чорну плямистість. Да? Е, е, значить, дивіться, єдине, я що його не перевіря... не приміняв в цьому році, чому я не приміняв, бо його треба приміняти окремо від інших. А мені дуже це незручно, два рази бризкати, мені простіше взяти той же топаз, було влітку, і з цимаксилом зробити одну обробку, змішати їх в бакову суміш, і вони всі хвороби давлять. Так що, е, взагалі, по хворобам це окрема тема, я її, ну, окремо розкажу, як я беруся. У мене по винограду двадцятирічний досвід, багато чого можу цікавого розказати. Е, ну, тобто, е, зараз що? Ще що можна зараз? Оцей е, Rex Duo, ну, в жовтні зараз вже, я знаю, зараз чи є смисл вже, кінець вже, вже морози йдуть. Ну, е, ну, обривати лист обов'язково. Ну, і попробувати цей Rex Duo, він от плюс п'ять тримає. Зараз я ще покажу. І от ще, друзі, мідь содержащий цей препарат Nordex. Да? От Nordex, видно? Е, да, оце зараз він буде довго тримати лист, якщо от їм обробити лист, який ще не заражений, то, ну, вірняк його ця не візьме, плямистість чорна. Ну, от отак от. І він, до речі, довго буде, ну, два, півтора місяці триматися десь на кущі, на, на, на зеленому листу. Друзі, питання п'яте, коли треба укривати троянди землею. Ну, бачите, я вже почав це робити. Оце, ну, сьогодні двадцять друге листопада. Ну, десь отак от уже починаєте до грудня, треба оце все поприсипати, оці такі бугорочки. І ще там е, зараз вже йде питання по флорибундам. Чи, як, чи треба пригинати флорибунду, на неї ж треба більше бруньок, да, залишати там на чайно-гібридних три, три, а там треба десь п'ять, п'ять-сім. Ну, я раджу, от я, це у мене, по-моєму, флорибунда, я от насипав просто більше, більше горку. Ну, як, ну, нахиляти, то треба вже тоді тепличку городити. Ми просто більше насипайте, насипте, ну, да, получиться у вас не п'ять, ну чотири там. Ну, теж, в принципі, ну, якби врятуєте, теж більш-менш нормальний варіант, мені здається. Ну, можна і більше насипати, якщо є багато землі вам, і не шкода часу. Питання шосте. Чим я обробляю перед укриттям троянди? Ну, все тим же Нордексом. Це єдиний мідьвмісний препарат, який мені подобається для мого оприскувача е, акумуляторного. Швидко розчиняється, якби довго тримається на кусті. Питання сьоме, точніше зауваження, у мене троянди цвітуть до морозів. Ну, у мене теж он, типа цвітуть до морозів. Ось раз пуп'янок. Ось ще First Lady стоїть. Ну, цвіту. Ну і типа все ок. Ну не все ок. Ну от е, зараз я ж вон, зараз я вам покажу от на Ешлі от різницю, як от що робити, коли отакі пуп'янки там залишати цвісти до морозів. Що, що виходить? Друзі, а це сорт Ешлі. От тут теж така от гарна базалочка, яку я теж не зміг. Рука не піднялася вірвати пуп'янки. І от, що я хочу вам сказати. Тут, от, бачите, вже початок, а е, цей е, шипчик ще червоненький. Ну, тобто, отут от, ось тут от може він коричневенький. Тобто, взагалі, отут от може там такий е, перехідний. Ну, тобто, оцей пагін взагалі не визрів на Ешлі.
Друзі, оце фрагмент відео з першої частини про підготовку троянд до зими. В коментарях справедливо зауважили, що такі дуги не витримають сніжний покров. Виправляюсь.
Так, друзі, бачите, отаку поставив я тепер оці дуги такі міцні. Та й вона точно їх сніг не провалить. І отут зразу перекладинку, ну, щоб не провисало і щоб сніг не, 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 не провалив посередині. Так що зараз от накриємо агроволокном. Друзі, от така приблизно конструкція вийшла. Теж два шара спанбона шістдесяточки, ну і цеглинами придавлена. Ну, в принципі, сніг оце зверху буде перекладина тримати, і ці дуги не повинні провалити сніг. Також, друзі, от після гортензії мені дуже сподобалась ідея з ящиками. Це, в принципі, якщо у вас гарно гнуться кусти, наприклад, як у мене. Бачите, отут от воно хорошо пригинається, да? Товсті гілки, то можна спробувати з ящиками. Чим ящики мені подобаються, чим, чим е, ідея мені ця подобається? Тим, що у них є плоскость, так? І цей, і ти можеш завжди накрити, покласти якусь кришку рівно, і не буде сухе укриття. А коли оце, ну, парничок такий напівкруглий зверху, то з укриттям там складно щось покласти. І тут я, от, бачите, підняв на кирпичі, щоб вирівняти їх по, по плоскості там. Е, в принципі, цей. І вони будуть доволі жорстко, коли я натягну, покладу агроволокно і з двох сторін придавлю з чотирьох, в смислі, цеглинами, то вони оце, ну, якби тут, тут воно, скажімо так, нерівно вроді би, але насправді воно буде доволі жорстка конструкція і нормально. Зараз я це продемонструю. Друзі, я придавив цеглинами. І от воно в натяжечку, от жорстко виходить. Розумієте, подобається мені. Не хліпко. І тепер от Основна, основний прикол в тому, що є плоскость, отак беремо і кладемо зверху дах. Ну і там, в принципі, додати. Оце мені подобається. Це. Це, це другий варіант укриття. Зараз я покажу третій. На мій, на мою думку, самий класний. Друзі, ось третій варіант, який мені найбільше подобається. Ті ж самі ящики, тільки накриті, накриті чорним агроволокном. Що це дає? Сонячне проміння не потрапляє всередину, туди, коли, наприклад, сонячний зимній день, да, і температура не піднімається дуже високо. Якби, і це дозволяє нам не менеджити це, ну, кожен день, а може там відлучатися, виїжджати і так далі. Ну і теж є плоскость, да, відповідно, от беремо і накриваємо нашою штучечкою цією, да. Так от, ну, далі, далі, ну, повністю другу теж накрити. Ну, тобто, і виходить, що є і там перегріву не буває, ми захищаємо від зайвої вологи, якби, і утеплюємо. Варіант, мені здається, суперський. Це, причому я якось наче до це додумався, а потім побачив у Світлани Дикунової те ж саме. На свої троянди точно таким же ящики ставить і укриваю таким от чорним агроволокном. Так що не один я, ну, до цього додумався.
Друзі, якщо ви додивилися цей сімнадцятихвилинний ролик до кінця, значить ви мій глядач. Можете задавати любі питання, або е, питання, на які я не відповів, я обов'язково зніму е, ролик спеціально для вас. Всім дякую за перегляди і удачі!